Процес миловаріння з використанням кокосового жиру та натрій гідроксиду підготував Нетупський Микола, десятий А клас, School to Go. Для цього нам знадобиться сто відсотків содіум гідроксид, мірна склянка та кокосовий жир. І, найголовніше, рукавички. Ставимо кастрюлю на водяну баню. Відміряємо сто п'ятдесят грамів кокосового жиру, вісімдесят три мілілітри води та тридцять три грамів натрій гідроксиду. Ставимо кокосовий жир на водяну баню. Обов'язково слідкуємо, щоб наш жир не закипів. Тепер зробимо розчин натрій гідроксиду та води. Будьте обережні, щоб речовина не попала на шкіру, тим паче на очі. Коли ми змішуємо натрій гідроксид та воду, виділяється дуже велика кількість тепла. Коли наш жир розтанув, ми вливаємо натрій гідроксид тоненькою струйкою. Через деякий час помішаємо суміш. Через п'ятнадцять хвилин ще раз перемішаємо. Ще через п'ятнадцять хвилин ми отримаємо ось таку консистенцію і вже можемо розливати у форми. Обов'язково ми повинні зробити ось такий крок, щоб утрамбувати суміш та отримати гарне мило. Так потрібно робити кожні двадцять хвилин, поки воно не застигне. Потім через пару годин ми можемо це покласти у холодильник. Через двадцять чотири години ми можемо вже діставати наше мило. Ось такі кусочки ми отримуємо. Випробуємо наше мило. Мило достатньо добре піниться і дуже добре очищає шкіру.